Бійці духу у Черкасах презентували масштабні змагання з ветеранських видів спорту. Це спільна ініціатива обладміністрації, міської влади та соціально відповідального бізнесу. До участі планують залучити громади всієї області. База для проведення фінальних змагань – М С К «Дніпро» у Черкасах.
Ми і надалі будемо розвивати і підтримувати наших ветеранів. І тут, користуючись нагодою, хотів би подякувати колективу муніципального спортивного клубу «Дніпро», який дійсно виступає флагманом сьогодні не тільки на Черкащині, а й в Україні. Тому що це не їхня робота, це їхнє життя. Вони цим живуть, вони роблять все можливе і неможливе, щоб наблизити ветеранів до спорту.
Не можна ні про жодну людину, яка віддала своє життя, віддала своє здоров'я, віддає сьогодні здоров'я, віддає своє найцінніше, відривається від родини. І ми не можемо, не можемо цим людям не висловити свою повагу.
В обласному центрі зібрали керівників громад із усієї області, щоб передати знання та досвід в організації спортивних заходів для ветеранів. Адже клуб з адаптивних видів спорту тут діє із двадцять другого року. Зараз займаються на постійній основі більше семи десятків ветеранів війни.
Зараз у нас в клубі є такі адаптивні види спорту, як волейбол сидячи, амфутбол, стрільба із луку, настільний теніс, кросфіт. Зараз ми впроваджуємо нові види спорту для таких адаптивні види спорту. Це у нас буде вже в цьому році парахокей, це следж-хокей для хлопчиків, які також не мають кінцівок, але це командний вид спорту. Також ми впроваджуємо голбол. І тому хотілося б оцим досвідом тренувань, досвідом виступів на змаганнях з вами і поділитися.
Керівник М С К «Дніпро» Юрій Гончаров також додає, залучають не лише кошти громади, але й співпрацюють із благодійними фондами, беруть участь у грантових програмах.
І ще, ширше трошки, давай. Оп, і ще. Під'їжджай трошки ближче. Чуєш, він запускається? Нам прямо на носок наїжджаєш туди, п'ятку не бійся одривати.
Наталія Самара проводить для ветеранів функціональні тренування. На заняттях розвивають силу та витривалість. Розповідає, що не всі можуть довіритися психологові, але дружнє коло і силове навантаження також мають терапевтичний ефект.
Я вже давно спілкуюся з ветеранами. У мене Довгий шлях роботи з ветеранами, і ну, я з ними легко знаходжу спільну мову. Так як вони приходять деякі з ампутаціями, я не бачу в них в очах розчарування, відчаю, навпаки, це сила, бажання жити, прогресувати, рухатись вперед. І я навіть замітила деякі моменти в тому, що деякі хлопці з отриманням такого поранення, важкого поранення, це такі як ампутація, в них зараз пішов новий крок життя в спорт, наприклад. Вони себе знаходять в спорті зараз.
Прагнення відкрити у собі нові можливості переростає у вагомі спортивні здобутки. Так, учасник АТО Ярослав Платмір у двадцять першому році здобув призові місця у змаганнях з метання диска та штовхання ядра на регіональних іграх нескорених. Нині він відвідує заняття з волейболу сидячи, хоча зараз, зізнається, пропускає тренування, бо маленька донька потребує уваги. Каже, про війну забути неможливо, але навчитися жити з важкими спогадами можна, і спорт у цьому допомагає.
Хочу подякувати клубу, подякувати Артему Лукашуку, тому що він ще мене до ігор нескорених дві тисячі двадцять першого року готував регіональних в Черкасах.
нуль восьмого по четверте, нуль восьме ми якби почнемо реєстрацію учасників зональних змагань. У вас там у кожного також папки є.
І Роману Данилюку, Григорію Чубу. Ну, багато можна кому дякувати. Ці люди, які підтримують, ну, не лише, знаєте, словом, а і фізичну підготовку надають досить таки серйозно.
Надзвичайно приємно, коли Черкащина показує чудові результати на міжнародних, на всеукраїнських змаганнях. Це говорить про те, що ми йдемо в правильному напрямку. А правильний напрямок, друзі, зараз війну – це об'єднання. Це бути разом, бути сильними, бути єдиними, і тоді тільки буде результат.
Амбасадорами обласних змагань із адаптивних видів спорту стали спортсмени, які вже досягли значних перемог в адаптивному спорті. Серед них Артем Лукашук, який став другим у стрибках у довжину на світових іграх нескорених.
Наша область одна із кращих областей в Україні, яка займається ветеранським спортом за підтримки і Анатолія Васильовича Бондаренка, і Ігоря Івановича Табурця, ну і наш клуб М С К Дніпро. Спорт і сім'я допомогли повернутися з війни і, знаєте, кажуть, розгрузитися чуть морально, психологічно та фізично. Тому спорт, чим більше ми ветеранів і ну, залучимо до спорту, тим набагато краще буде їм в житті.
В Черкаському М С К «Дніпро», окрім того, що готуються провести фінал обласних змагань, розширюють свої можливості, розвивають напрям реабілітації. У планах також облаштувати місця для проживання ветеранів, які приїжджають із громад.
Будемо планувати вже на наступний рік, щоб і були окремі змагання по окремим видам спорту, також ми будемо проводити. Ну, ціль така, щоб в області більше приділялося увагу на місцях ветеранському спорту. І для самих ветеранів не кожен може поїхати, наприклад, на якісь змагання там чи в Полтаву, чи в Одесу, можливо, ще деякі хлопці і соромляться, що вони якби не набрали той рівень, тому що, ну, я вам скажу, там дев'яносто відсотків цих хлопців, ветеранів, у нас навіть, мабуть, і більше, ніж дев'яносто відсотків, це люди, коли спортом якби займалися, ну, там на рівні школи. Але зараз хлопці виступають на змаганнях. У нас в клубі зараз е, Вже є достатні результати.
За підсумками обласного турніру, який завершиться восени, організатори планують створити регіональне ветеранське спортивне ком'юніті. Сподіваються, що нову традицію, започатковану в Черкасах, перейматимуть також інші регіони.